Я думаю, що йому дуже складно. Адже коли влітку з Дніпра порозбігалися практично всі футболісти основного складу, Дмитру Михайленко довелося до дорослого футболу залучати молодь. І тепер разом із звичайними тренуваннями йому доводиться проводити ще й виховну роботу, різні лекції. І саме про це все, про такі нюанси у Дніпрі, нам розповість головний тренер Дніпра Дмитро Михайленко. Юний та недосвідчений Дніпро. Чи достатньо збалансована команда на фоні нинішнього чемпіонату? Як характеризувати команду Дмитра Михайленка? Риторичне запитання навіть для тренера Дніпровського клубу. Сваток Саша, вроді би він опитний рок, 21 двадцять але У нього за плечами перед цим сезоном було 8 ігор прем'єр-ліги, Близніченка 11, У Шеліхова там 7 або 8, 5 чоловік взагалі дебютіровала премєр лігі то любой. условный, допустим, Данченко с 45 играми, или Мирошниченко, такого же возраста игрок, под 70 игр. Серьезный багаж за спиной. На всех этих молодых не наберется 35 игр. Должны быть какие-то игроки зрелые, которые в рассвете сил и на пике формы. У нас таких ну, можно назвать только политыла, если говорить по возрасту. Все остальные или которые совсем молодые, или которые прошли свой пик уже карьеры, которые доигрывают, если назвать вещи своими именами. То у нас остались или игроки взрослые, у которых не было возможности сменить клуб, или совсем молодые, у которых это шанс всей жизни. Поэтому и команда у нас такая, она не сбалансированная, как того хотелось бы. Она, наверное, все-таки больше молодая. До этих пор мало з них грало за свої юношеські зборни України із всіх ребят шостого 96-97 года. Толька Лучкевич це основний гравець зборної. Минує конкуренцію по причинам, зв'язаним з большими токами граков. Ну не по спортивним своїм достиженням они попали сюди. Я ні, это понімають і ми это понімаємо. Половина гравців Дніпра у перших турах нинішнього чемпіонату отримали шанс всього життя. Молодь одразу відчула смак українського футболу. Статистика Уефа это не самое большое количество единоборств это в украинском чемпіонаті. Больше там 200, в среднем около 200 за игру. То есть это очень много. Там, В тех же испанских лигах, в немецких гораздо меньше. Команды побеждают, которые хорошо ведут единоборство, которые выигрывают борьбу. Команды, которые хорошо борются. Вот у нас сейчас с этим проблема, и, ну и я вижу в этом основную проблему. Именно нехватка. Опит боротьби в прем'єр-лігіці. Ми так нормально. Два удара в один гол забивали. забіва. Статистика Реала Мадридського. Больше только Барселона. им надо полтора удара в створ, щоб гол забить. Поэтому ми що по нормальному графіку йшли. Поки молодь здобуває досвід гри на найвищому рівні, Михайленко вводить ноу-хау. Гравці проводять пізнавальні доповіді перед одноклубниками. Доктор Євгеніч любить проводити лекції, якби як правильно питатися. Там, режим все дела как бы чтобы мы знали как дольше про карьера твоя продлилась следить за собой и теперь они решили вести такое что выбирают тему и на нее должен ты там лекцию маленькую хотя бы рассказать Сваток рассказывал про про жиры а вот буквально на днях там сегодня завтра будет Юра Вакулка про белки рассказывать что вы для себя вынесли из этой лекций Я не, що мені можна їсти з моєю фізіологією, я їсти і И і и і мені нічого не буде. Самые речі, що что сила, що таке швидкість, та ж фізіологія, вони повинні понимать, які енергетичні процеси відбуваються у них в організмі. Чим умніший умнее тим тем он футболіст буде. Тому що така кореляція точна. точно. Когда -то сказав, що что в динамике тупих футболістів бути не може. І так оно і було. В основному Сам футбол, он убирал глупых футболистов из команд. Но я могу зайти в любой момент в комнату, там посмотреть, как они ведут себя, насколько у них порядок, потому что я считаю, там в 17-18-19 лет они еще там, должны находиться под контролем, и ну, у нас есть возможность их контролировать не только домиках, но и в городе тоже. И Саба мог засти, зайти в квартиру, где я жил в Киеве, посмотреть в холодильник, посмотреть в мусорку. Павлов тоже все знал, все контролировал, и это нормально. Ты должен контролировать молодых футболистов, ты ничего не должен упускать из виду. Михайленко знає, як знаходити підхід до молоді. Шість років він тренував дубль Дніпра, з яким ставав чемпіоном, вигравав міжнародний турнір у Індії. Але найбільше на нього вплинула його футбольна кар'єра. Будучи гравцем Дніпра, на старті 90-х він був яскравою зіркою. Та коли перейшов у Динамо, його немов би підмінили. было ну, довольно тяжело. Там. Это... Не в своей тарелке я себя чувствовал. Давил, может быть, или указывал на ошибки. То есть, если с тем же Павлом, Павлов был больше, конечно, психолог, чем сам, он понимал, когда, допустим, нужна индивидуальная беседа, когда нужна публичная какая-то порка. У Ёжиф Ёжифовича все было ну, понятно. Это был крик на всю раздевалку, крик на всю Украину. То есть все-все узнали. И, может быть, как-то он задавил меня. Ну, сейчас, честно говоря, я там и не знаю, и не особо хочется понимать, что произошло. Но действительно, какой-то психологический такой, психологическую неуверенность он внес в меня. Я никогда не буду там вести себя как кварцян, и все, у меня просто ну, совсем другой характер, совсем другой темперамент. Веду себя с людьми так, как я бы хотел, допустим, чтобы вели со мной. Если я приходил в команду, курили все, да и выпивать было модно. Такая модель футболиста 90-х. То сейчас ситуация другая, молодежь другая, она понимает, там сделать хорошую карьеру, можно заработать себе на жизни, безбедно существовать всю оставшуюся жизнь. Тогда мы не думали о том, что есть возможность заработать, мы просто получали удовольствие от футбола, мы просто наслаждались. Сейчас рыночные отношения, сейчас другие люди, сейчас другая молодежь, но вместе с тем нельзя говорить, они хуже или лучше нас. Михайленко уважно стежить за роботою Антоніо Конте. Любить іспанський футбол, а найбільше на нього вплинув екс наставник Дніпра Хуан де Рамос. Самая большая удача это то, что здесь Хуан де Рамос работал на протяжении 4 лет. Их тренерский штаб был довольно открыт. Практически 90% тренировок, которые здесь на базе, проходили, я смотрел, они объясняли, для чего это делается, то есть все было понятно. Так работают ведущие команды Европы. Если он пришел из Мадридского через транзитом через Москву, то есть мы понимаем, это команды, этот тренер действительно топ уровня, люди спрогрессировали с ним, там, того же Ротаня, того же Кравченко, Кулакова, вышли на совсем другой уровень. Показали те же результаты этой финал-лиги Европы в Же м'яря заслуга Хуанде Рамаса кікі Мирона Маркевича. То тобто есть люди серйозно додали в уровні і вийшли ну, на совсім інший уровень, чим у них нігби Дмитру Михайленку 43. Він відкритий, комунікабельний, голодний до нових футбольних і нефутбольних знань. Він це нове покоління українських тренерів, які обирають прогрес та розвиток і постійно стежать за тим, що відбувається у сучасному футболі. Доч, перший, перший з молодих українських тренерів, який сказав про те, що е, не сказав навпаки про те, що, мовляв, ми повинні європейські довіряти один одному, футболісти професіонали, він сказав, що я буду за ними стежити. Все, про що вони будуть робити, я все буду знати. Напевне, це правильно? Олеже? Ну, важко сказати. Ну, мабуть, знає наш менталітет, діток це має... Ближе к Ми вже стільки загубили цих молодих талантів, що можливо да. за, ним дійсно, за ними варто дійсно простежити. Ну, у нього дуже молода команда, конечно. Та он... де молода команда? Давайте Ні, стоп. я в виду очень много, і понятно, костяк у него, да, там 5 чоловік. Но он имеет в виду тех, на кого он розслідує на перспективу, поэтому він считает, що за ними, ну, наверное, лучше. Ну, а вы як 90-х, Можна було зайти команду, виграли в 90-х, правильно? Можна було зайти, там, курили, пили, так? Да? Було таке? Не, я не видел. Было У вас было? Все я было. молодой, был. Все было. Не было. Все было. Тогда не было столько выбора напитков, горячительных. Так вы пили один. В принципе, что пила вся краина. Тогда Пепси не было. Вот ну, если, бы пепси пили, я думаю, так? что он сам вправе принимать решение. Если он считает нужным следить, да, посмотреть. И ничего здесь плохого нет. Я думаю, это лишний стимул и для молодежи. Ну, я могу сказать, что для него так само я достаточно великим стрессом, потому что, ну. Э Дніпро це Дніпро. Це не там, ну не хочу брати якусь іншу команду, але це, це достатньо марка. високий рівень. Це марка. Це марка. І цю за цією команду будуть стежити дуже важно. От зараз вони виграли, їх будуть носити на руках. Ну не дай Бог, вони програють, їх ж в багнюку просто затовіють. Фіналіст Ліги Європи, о чому тут говорити? Однозначно, це марка, і требування дуже високі в цій команді. І добре, що він розуміє ці требування і от об'ємне дав інтерв'ю, що разносторонні він розвиває футболістів. Водить уроки, як в школі, може спокійно роботи шкільним учителем. Саме головне, от я ще для себя понял, що для себе зрозумів, що Любимий його тренер це Йожев Йожевич Сабо. Ні, ну поки Я просто хочу сказати, для мене ну, от, якщо така невеличка зножке повернення, от, для мене було самого відкриттям, Я пам'ятаю ці роки, коли він був одним з лідерів Дніправди на початку 90-х, потім в Динамо, і якісь такі, знаєте, ну незрозуміле взагалі. От ніби Михайленко, футболіст збірної прийшов, а не пішло в Динамо. Він вернувся в Дніпро і знову став. І я хочу вам сказати, що тут роль тренера так само дуже важлива. А, якщо, Будь-який тренер может как поднять, так и втопить. Будь-кого. Ну, Всегда так было, да, в этом заключается тренер. И видим, что Михаленко большие амбиции, он не ограничивается, да, там, ну, ИО, я думаю. Он реально понимает, что может работать, и эта команда вполне может решать серьезные задачи. Ну, але їм, їй, їй потрібно вирішувати серйозні задачі, і я вам хочу сказати, що е, ця посада вона передбачає все-таки дуже великої відповідальність. Дмитро Саніславич повинен цього розуміти. Ну, ми бажаємо йому успіху і натхнення на цій неві. Тим більше ну, одна така, знаєте, невеличка, але невеличко велика перемога над Зорею вже відбулася, тому що Дніпро довго не міг перемогти зорю, і е, команда Вернедуба постійно от зупиняла Дніпрян. Зараз вдалося знаєте, десь зламати. Можливо, піде далі далі. Ми в будь-якому разі цього бажаємо.